Доброго дня, середина листопада двадцять третього року. Завершила висадку полуниці і приступила для е, викопки і переробки своїх квітників. <laughs> Ой, просто страшно глянути після викопки троянд, що робиться. Ось мій, мій квітничок вузенький, де були, де був ландлуст, має ось такий вигляд. <laughs> І ще й дощі валять. То взагалі бруд, грязюка. І сюди, як планувала, буду висаджувати хвойні чотири штучки, і між ними е, гортензії, ті, що хочу на штамбі. І е, перший ряд буде, напевно, взагалі сантиметрів сорок зроблю, е, ті, що будуть як кущиками, тобто, щоб ось так було просто бордюр гортензій, надіюсь, низькорослих скайфул. Е, тут буде санталіна і там будуть хвойні. Хвойні вибирала смарагд, але смарагд тот, тотем, як десь так називається, бо він має крону, ширину сорок, максимально п'ятдесят сантиметрів, росте півокруглим і висотою метр п'ятдесят, метр сімдесят. Надіюсь, що це ця рослинка. І саме такі я тут бачу. Але ось питання в чому? Тут укривне, звичайно, здерли все. У мене тут росте санталіна. І з часом вона оце піднялася. Цієї весни взагалі було пару штучок, от чому зараз не стрижу. В тому році постригла її зовсім коротко і буквально одна-дві віточки остались живі. Ось хто має досвід, підкажіть, будь ласка, чи варто її зараз викопати і ось так закопати, ось цими стовбурами в землю. Бо боюсь, що вони мені повністю вимерзнуть, тим більше, що це укривне треба зараз знімати, і все рівно є можливість пересадити. Тому що, ну, дуже оголені, ну, бачите, коріння дуже оголене. І все-таки це південна рослинка. Сиза в мене взагалі в перший рік випала, бачите, все коріння зверху. Ось. Підкажіть, будь ласка, чи хтось має досвід <clears throat> на зиму викопати і вкопати її е, глибше.
Бо зараз буду це все знімати. Єдине, що торф принесу, так як і гортензія, і хвойні, краще все-таки висаджувати хоч якусь частину, давати торфа. Буду рівняти. Добре, що сьогодні немає дощику, ну поки немає. І буду забирати звідси диервілу. Дивіться, супер рослинка. Лишається у мене однозначно різних сортів, але посажу їх трошки в іншому місці. Вона навіть не думає. Мені цікаво, вона взагалі буде скидати листя чи ні. Хто має диервілу, напишіть, будь ласка. І ще думала, чому її називають сидяче. Ось вона догори не росте, а розповзається, як павучок. Так смішно, не знаю, вона тільки весною була висаджена. І ще подивлюся, як вона буде рости, але вже знаю, куди її пересажу, тому що тут їй точно не місце. Ось таке займаюся поки що новим дизайном. Це в мене глабоска. Буду її стригти і, скоріш за все, буду з неї робити, не буду звідси її прибирати, буду з неї робити столик. Так собі я бачу. Хебешечка росте на сонечку дуже гарно. Нічого їй не заважає. Ось такі в мене переробочки. Так що погодка дозволяє, висаджуйтесь, робимо красу. Скільки тої зими, скоро весна. Гарного всім дня!